Ти чуєш, друже, що Христос родився, велика радість для людей прийшла, зійшов із неба, і з усім змирився, любов Його усіх людей знайшла.
Ти знаєш, друже, що наш Бог у яслах, не в царськім домі, не в палатах золотих, щоб кожен зміг до нього доступ мати, лежить Господь у яселках простих.
В простім хліву, там, де не пахнуть аромати, в соломі, що не дуже й то м'яка, він міг би в кращій спальні світу спати, та Божа воля все ж була така.
Любов зійшла у грішний світ на землю, туди, де зло панує без кінця, туди, де братська кров постійно ллється, туди, де миру у серцях нема.
Туди, де замість серця камінь, туди, там, де й не чули про любов, туди, де всі від страху плачуть, туди, де вбивства, гнів і кров.
І злі серця, незрозумілі жертви, безжалісно розп'яли на хресті. Він знав, готовий був померти, аби людей від смерті вберегти.
Яка велика є любов та безумовна і незаслужена до мене милість ця, та Божа благодать, свята, чудова, готує в небесах мені вінця.
Сьогодні згадуємо ми про народженого в яслах, та чи горить в серцях у наші той вогонь, який приніс Христос на грішну землю? Чи ти замерз, затлів і охолов?
Христос на небі молиться за тебе, Він свято вірить в те, що ти прийдеш. А тут все просто, лиш любити треба і не втрачати час, бо вже не здоженеш.
Не забувай, він народився для тебе, чекає зараз нас у небесах. Своїм народженням відкрив всім небо і знов гряде, ти лиш його чекай.
Амінь.